Юні депутати з'їхалися в Кіровоград на чергову сесію обласного парламенту дітей. Зібралося більше півсотні молодих депутатів з вісімнадцяти районів області. Окрім порядку денного, на парламентарів чекав ще й майстер-клас від очільників Кіровоградщини. Молодь вони вчили управлінській майстерності. Як саме, бачила Інна Примак.
тринадцятирічний Сергій у дитячому парламенті майже рік. Відтоді вільного часу в хлопця поменшало. Він займається реалізацією різноманітних проєктів.
Ось буквально в ту п'ятницю ми садили сто, ми посадили сто п'ять дерев в нашому місті в пам'ять до Небесної Сотні. Ми збирали кошти для дитини, в якої не було нирок, в якої не працювали нирки. Ми допомагаємо, проводимо тренінги, потім ми проводимо багато тренінгів за екологію, за здоровий спосіб життя.
Сергій розповідає, за політичним життям України слідкує постійно. Разом з іншими активістами нещодавно допомагали українській армії.
Ми разом готували матраси для нашої армії. Ми набивали їх соломою, а подушки на нашому новоукраїнському ка ха пе набивали цим, здається, гречаною крупою, гречаною шелухою. Я уча-, я брав участь, коли ми набивали матраси. І ми відправляли їх армії.
Цього тижня Сергій разом з іншими парламентарями зібрались на чергову сесію. На неї запросили і обласних очільників.
Влада розуміє, що нашій державі дуже потрібні лідери, але ж вони за один день не можуть виникнути звідкись. Їх потрібно виховувати. Тому переконана, що саме така увага прикута сьогодні до нашої структури.
Майже годину керівники області навчали молодь азам управлінської майстерності.
Той, хто відчує і зрозуміє, що він хоче бути лідером, в першу чергу він, звичайно, має навчитися слухатися. Коли він навчиться слухатися, він зрозуміє, що таке мистецтво управління.
Молоді депутати очільникам задавали низку питань, цікавились біографією, першим робочим місцем та нинішньою діяльністю.
Що для вас є політика і чому ви її обрали?
Свої мрії ми можемо втілити тільки через партії. В партіях є команда. Команда може вирішити все. Коли ти один воїн, там мажоритарщик, ти не вирішиш нічого, а в команді ти можеш вирішити.
Майстер-клас від керівників області молодим депутатам сподобався. А Сергій Романескул певен, ці знання йому знадобляться, коли він піде у велику політику.
Є плани з приводу політичного. Мені подобається обіцяти і виконувати. Ось бути справжнім лідером, тобто бути лідером не в плані, що ось я лідер, я буду вами командувати, в плані того, що я буду працювати з усіма і я всім допомагатиму.
Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.